Всім добрий раночок. На вулиці слякотно, пасмурно, дощик. Зовсім не хочеться вилазити з ліжка, особливо коли поряд отаке от мурличка. Да? Ми їх на ніч раніше виганяли на вулицю, а зараз в коридорі залишаємо, бо дощ. От, в коридорі ночують. Да? Лапи відганяє. Чого в тебе така морда зла? Ти ж мурчиш, чого така морда зла? Кс-кс-кс. М? Ти злюка? Там ще й вітер такий приличний. До речі, чому стоїть отак от тепличка, ну, на цьому місці? Я хотіла садити під сарай, да, там щось, але дуже багато критики було, що там і темно, і капати з криші буде, і що захочеш. Я все одно там щось посаджу, напевно. Там вже хороша земля, тому, по суті, там тепличка і не потрібна. От, а місце для теплички все ж таки <laughs> треба знайти. От, що ви, до речі, скажете? От я, наприклад, сьогодні вже навряд чи не хочу я туди виходити. Треба хоча б через день, <laughs> там ще й вітер такий. А я, от, наприклад, цієї землі, ну, наприклад, навіть звідси можу брати, натаскати в цю тепличку, да? Як ви вважаєте, можна саджати, чи в таке болото не саджається насіння? От, тому що вона дуже мокра, я ще бачила, що треба туди виляти кипяток і накрити, ну, за день до посадки насіння треба залити в тепличку, ну, в парничок, це не тепличка, це парничок, вибачаюся. Залити кипятком, накрити плівкою і дати постояти там сутки, да, щоб добре прогрілася земля, там все нагрілося, коротше, там буде таке болото. <laughs> Що ви скажете, саджати в таке болото насіння чи ні? От, тому що, ну, земля дуже волога. Ось, так що такі справи. Ладно, я вже вмилася, піду мити посуд. Отака краса, і ще й голодні коти поряд. Отож починаємо. Так. А в нас вже 6:30 вечора, я і не помітила, як вже майже, блін, ніч. От, я тут сижу посеред цього бардака, потрошки собі пікірую розсаду свою, потягнувшуюся жахливо. До речі, друзі, дуже дякую за підтримку тим, хто підтримав, бо, ну, сама бачу, що все погано, сама розстроєна, сама відео не дивилася. Мені там написала, треба було всю зимку дивитися відео і вчитися, що я, в принципі, і робила, дивилася, вчилася всю зиму і думала, що все вже знаю, все буде в мене ідеально.
Але не так сталося, як гадалося, нічого страшного, це все досвід. Я, в принципі, собі робила на це заклад, що є така можливість, що взагалі в мене не одна розсадинка не виросте. Але подивіться, скільки виросло, так не ідеальні, так погані, але все ж таки виросло. І от зараз я тут собі сиджу, в цьому болотці копаюся. Дуже незручно, не про це я мріяла. Тут в три погибелі на полу це все робити. Але я вже надіюся, що в наступному році в мене будуть всі необхідні умови, буде мені зручно, класно, і я вже буду з досвідом, то і буде розсада покраще. Ось, але <laughs> це вже мої надії на наступний рік. А зараз що в мене маємо? Ми маємо помідори, томати, ось вони. Ми маємо, оце все я вже попікірувала, тут воно росте. От, ми маємо тут земелька, стаканчики, водичка, як зазвичай щось розсипалось, туди мотлох різний скидаю. Багато в землі різних корінців, я його туди все скидаю. От, і такі справи. Хотіла вам ще щось про розсаду сказати. Я візьму пакетики і покажу вам, що в мене не взійшло жодного насінинки. Жодної насінинки не взійшло. Покажу. Це взагалі, подивіться, як вони витягнулися, це просто провал. <laughs> От, ну, нічого, нічого. От, а ми зараз будемо пити чайок. Ой-ой-ой-ой. Це поки тут різала, робила, туди тарілку поставила. Будемо пити чайок з бутербродиками. Слухайте, так смішно сьогодні відео попалося на TikTok. Дівчина показувала, як вона сніданок готує собі та хлопця. Коротше, хлібчик, авокадо, яйце і щось ще. Спеції. Коротше, хліб, авокадо <laughs> і яйце, і кожен з'їв по одному такому бутербродику. Нам той бутербродик на один зуб, і мені, і чоловіку. От, тому зараз у нас буде типу такий обід, тире вечеря, але цілком перекус. От, і ще зараз крабових паличок розморозила, теж захотілося, покладу. І чайок з лимоном, нехай зараз все остигне. От, будемо пити чай. От, так що такі справи, поки на вулиці йде дощ, дивіться, вікна, окна запотіли. <laughs> Блін. Я можу навіть вийти. Я, правда, тут полугола в маленьких шортиках і в топіку. Ну, от, але я ж ненадовго. Покажу вам, яка в нас погода, хоча, напевно, у вас така сама. Блін, одна дівчина мені написала, що, господи, яка грязна двері, чого ви її не помиєте? Друзі, в мене немає звички мити те, що я збираюсь викидати. О, здрасте, ви тут? Ви гуляли дощ весь день. Холод, вітер, боже, як гола тут стою. Оце буде в мене великий забор, і я буду тут постійно <laughs> ходити полугола. Клас. А я люблю таку погоду, обожнюю взагалі. З моїми хобі це просто кайф. О, біжуть, біжуть. Давайте їм яблучко дамо.
Ой-ой. Давайте їм кинемо яблуко. З моїми хобі це просто кайф, коли така погода. Це те, що треба сидіти, в'язати, серіальчик дивитися. Так, може, о, он зразу. Ой, от спорчене. Зараз я їм кину, і вони будуть їсти. Виходимо. Двері усюди треба закривати, тому що холод, тепло виходить. Так, о, вони вбігли. Ну і добре, зараз я кину. Почують, почули. <laughs> Біжить, біжить. Біжить, курочок своїх зове, самочок. <laughs> Все, будуть яблука гризти, а я буду бутербродики гризти з чаєм. Все, пішла, холодно. Так, дивіться, поки чай остигає, показую. Оце насіння номер 1, дивіться. Он там написано номер 1, 4 березня висіла 4 рядочки. Всі 4 рядочки взійшли. Виглядає погано, зараз поясню чому, через мене. Оце насіння, воно все зайшло. Виглядає погано через мене. Тут, по-перше, поганий ґрунт. В мене не було можливості купити хороший, та й перліту тут нема, і, коротше, ґрунт не дуже. Хоча оця цибуля росте, тфу-тфу-тфу. Он яка, я її вже стригла разу 4. От, а ця виглядає поганесенько. Я її один раз підстригла, та й взагалі вона якось не дуже виглядає. Але ці насіння, вони просто супер, це через мене так сталося, але ця фірма просто класна. Напевно, не треба нічого видумувати, так дорого, але краще брати насіння цієї фірми і більше, ну, <laughs> і все. Нащо ці, блін, експерименти дебільні. Оця фірма, дивіться, ось вона, номер. Так, почекайте, там було написано номер 1, бачите, і в мене тут номер 1, ось вона. Тепер ця фірма номер 4, ось четверку я помітила, да? І он номер 4. 8 рядів повинно було бути. Жодного всходу нема. Жодного. Не одна насінинка не взійшла. Я ще такого не бачила, щоб жодної насінинки не взійшло. Оцю фірму, друзі, не купляйте. Те саме від цієї фірми з томатами. Ні, ну вибачте, я чула погані історії, що там маленька схожість, 30% там і так далі. Ну, щоб жодного сходу не було. Ну, це вибачайте. Це ще треба було постаратися. Що вони туди? Каміння ложать. Воно просто в них оброблене. Я вам зараз покажу, бо тут трошки залишилося. Воно у них оброблене, може там якісь каміння замість насіння. Маленькі камінці це чи що? Зараз я вам сюди висиплю.
О, одна випала, ну нічого. Бачите, вона такого синього кольору, чимось оброблено. Коротше, дебільне насіння. Тільки, бачите, місце займає, сюди вже толком нічого і не посадиш. Тільки місце займає, всходів немає. Я ще з цим поекспериментую, я не знаю, ще куди-небудь висаджу, подивлюся. Може, просто тут так вийшло, я не знаю. Але бачите, скільки воно в мене місця займає. Ні, ну я, звісно, сюди щось висаджу, але не сказати, що це дуже гарна ідея тепер сюди щось саджати. От, я його прям бачу отут, це насіння. Ось воно. Ось, бачите? Зараз от синеньке таке. І воно не, жодного всходу нема. Жодного всходу. Я про це розповідала, показувала. Коротше, я це посіяла сюди, поставила під грубку в темне місце. Поки нема всходів, можна в темноті тримати. Під грубку подам, бо там тепліше, щоб воно швидше зійшло, щоб все було добре. Ось, і коли воно зійшло, це я переставила вже сюди. Проблема в чому? Що коли воно стояло під грубкою, коти це побачили, а зверху ще було пакетом накрите. І вони сюди улеглися і втрамбували землю. Дуже сильно втрамбували, я за це переймалася. І от зломана зубочистка. Я зубочисткою трошки розковиряла, тут скопала. І оцю частину десь так я вскопала. Тут залишила, ну просто подивитися, щось дасть мої вскопи чи не дасть. От там, де я скопала, оце насіння взійшло, оце насіння не взійшло, не тут, не тут, ніде. І я потім вже почала хвилюватися, думаю, може і тут скопати. Вже до кінця перекопала. І, коротше, хрень повна, он бачу, прям насіння. Воно там, і коли я копала, деяке повилазило. Ось. Коротше, жодних сходів нема. Хоча оцей в тих самих умовах зійшов. От, так що, як я вже сказала, з цією фірмою та сама проблема і з томатами була, тому дуже не раджу. Сама хірова фірма, яку я бачила. От, так що такі справи, що хотіла, розповіла. От мій томатик сьогодні запікірований, перепікірований, пересаджений, який витягнувся. От, не ругайте мене, не сваріть. Я знаю, що все погано, знаю. Самої плакати хочеться, особливо цей взагалі жесть. Понятно, що стільки грошей витрачено і так далі. Але є і добре, дивіться. Он непогано. Бачите як? Є тут і непогані. Ось. Тут знаєте, чому я думаю, так трапилося? Тут спочатку було холодно. Мені здається, що це через те, що розсаді було холодно. Причому довго. Тобто воно могло бути тут тепло, потім холодно, потім тепло. Коротше, мені здається, що тут багато причин було. І світло було, і мало, і ще щось, і десь забулося, десь не полила, десь ще щось, але Ну, як то кажуть, <laughs> я получила опыт. Сын ошибок трудных. Вот, якщо я правильно пам'ятаю цю промовку. Ну, що поробиш? От. Так що на цьому буду з вами прощатися. Просто сподіваюся, що вже остиг чай, і я його зараз нап'юся, як не знаю хто. От, і буду відпочивати. Так що всім чудового вечора. Цьому.